Від вас, здається, говорили таке.
Накладений якийсь арешт? Коли? Я вас, я вас про таке не повідомляла.
Ну, щось мені таке, мені таке пригадується.
Я вас повідомила тільки заявою про вчинення злочину, що у мене викрали автомобіль, в якому сімсот сорок тисяч взяті мною під позику, і люди пожертву зробили на лікування мого важкохворого чоловіка, який є інвалідом з дві тисячі шостого року пожиттєво, розумієте?
Ні, ви. Так. Так.
І у мене троє дітей, одна з яких дітей є інвалід. Я вас про це повідомляла. І що в автомобілі в мене знаходяться речі для, е, для навчального процесу. Я їх не можу забрати звідти. Я зверталася до Островської з заявою на отримання матеріальної допомоги про те, що в мене викрадені леш-, е, речі для навчання в школі. І вона досі не реагує мою, на мою заяву щодо надання матеріальної допомоги. У мене троє дітей, у мене малозабезпечена сім'я, у мене важко хворий чоловік.
Що, що ви, що ви конкретно від мене хочете?
Що я конкретно від вас хочу, щоб ви реагували, щоб ви притягнули усіх винних до відповідальності.
Так, скажіть. На що? Скажіть, на що?
На все, Василь.
Конкретно на що? Ні, на все ні.
Щодо автомобіля, по-перше, щодо того, що Сітей демонстративно знімав державний номерний знак і зник в невідомому напрямку, е, з тим автомобілем, е, вантажним.
Щодо... Дивіться. Яким?
Ну, з тим, тим вантажним автомобілем.
Яким?
Вантажівка, що я казала вам, е, кузов був зелений, номер телефону там зазначений в запиті, і написано терміновий викуп автомобіля.
Так. Так.
Ну, то ви встановили прізвище ім'я по батькові тієї особи?
Ні.
А чому?
В нас немає такої інформації.
Як це вас немає?
Так.
Ви ж себе називаєте органом чого? Ну чого?
Тобто органом чого?
Ну як? Так ви повинні знати.
Ну, що, що означає органом чого?
Ви себе називаєте прокурором. Ну, ви якщо бачите дану подію, то що маєте зробити?
Так, так не орган, так не орган чого?
Так я вас питаюся, чого, бо я не бачу чого.
Світлана, так не орган чого? В прокуратурі нема. Ми ваш запит про доступ публічної інформації з питання щодо особи, яка двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно о тринадцятій годині тридцять п'ять хвилин керувала транспортним засобом у місті Красилові без держ-, без державних номерних знаків та з інших питань направили Хмельницьке районне управління поліції Г Н П Хмельницької області, якою ваш запит буде розглянуто та надано вам вичерпну відповідь.
Угу. Передали. То що ви з ним зробили? Угу. Угу. Вичерпну. Чітку, обґрунтовану, вичерпну.
Так, звичайно.
З ваших слів, Василь, от ми до вас прийдемо з тою відповіддю, і вона має бути, як ви сказали, вичерпна, вичерпна.
Ну, я, я сподіваюся.
Ну, а ви, Василь, як я вам подала цей запит, ви з будь-якого джерела повинні були внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, бо я вас повідомила про злочин.
Так. Про що? Про що?
Я вас повідомила про злочин.
Ви, ви не повідомляли?
Там є ознаки кримінального правопорушення? Ну давай, як це немає?
Нема.
Там немає складу злочину?
А які? Які?
Як це? Особа в невідомому напрямку без державних номерних знаків зникла з моїм автомобілем. Вантажівка та. Це не є склад злочину? Ну, давайте будемо, е, суб'єктивна сторона, об'єктивна сторона. Ну що, будемо зараз брати теорію держава і права, вчити кримінальне виконання. Ну, що будемо робити?
В чому злочин, Світло, Світлана?
Ну в чому? Так ви повинні знати, ви не маєте К П К. Будемо зараз дивитися склад злочину це.
Світлана. Світло, Світлана, в чому, в чому злочин?
Ну ви що, не вчилися в вищому навчальному закладі, Василь?
Ви, ви по- послухайте, звичайно, звичайно, зви...
Ви вчилися в вищому навчальному закладі? Ну що, Світлана, послухайте, чому ви до мене ставитеся предвзято? До інших людей, я так чула з ваших слів, важке матеріальне становище.
до вас,
В мене легке матеріальне становище.
в кого? В кого, в кого важке?
Я не знаю того прізвища ім'я по батькові.
По чому?
У мене важке матеріальне становище. Я вам ще раз сказала, в мене важко хворий чоловік. Василь, ви чуєте? Важко хворий. Він переніс п'ять операцій. Він зараз перебуває на стаціонарному лікуванні в інституті раку і не тільки. Він не тільки лікується в інституті раку. В нього е, дана хвороба дала ускладнення на е, ревматизм. На все дала ускладнення. У мене троє дітей. Чому до мене ставитеся так предвзято? Мені необхідні мої кошти, які в мене викрали, тому що йому необхідно лікуватися.
Як, як я, як я до вас, як я до вас ставлюсь?
Через ваші дії мій чоловік не може лікуватися так, як передбачають вимоги е, навіть і чинного законодавства.
Скажіть, як я до вас ставлюсь? Як я до вас ставлюсь? Як я до вас ставлюсь?
Предвзято, упереджено.
Ні. Ні.
Як це ні?
Ні.
Чому жодна моя заява вами не була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань? От скажіть мені, чому? Що, в жодній заяві немає складу злочину?
Яка заява?
Ну, жодна.
Ну, давайте конкретніше. Яку, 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 яку я розглядав?
Ну, я до вас вже з кількома заявами звернулася, Василь. Вас постійно, знаєте, перевірку проведено, порушень не виявлено. Чому я до вас маю постійно звертатися до генерального прокурора із заявами про вчинення злочину?
Ми, ми,
Для чого ви перебуваєте на цій посаді?
ми вам, ми, ми вам, ми вам, ми вам,
Ви отримуєте високу заробітну плату, отримуєте премії, розумієте? За вислугу років отримуєте. То виконуйте покладені на вас службові обов'язки.
ми вам, ми вам, ми вам жодного разу не надали відповідь про те, що порушень не встановлено.
Як це ні? Ви жодного разу не внесли мою заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Так.
Жодного. Я постійно, як не викликаю відповідального В Н П, або звертаюся в Хмельницький міськрайонний суд, або звертаюся до генерального прокурора. Чому я маю тратити свої кошти? У мене немає коштів. Я майже всі свої кошти витратила на лікування чоловіка. Ви для чого тут займаєте дану посаду? Щоб я постійно кудись зверталася із скаргами, заявами? Ще? Чому? Ну чому? Василь, я вас повідомляю, що я знову буду звертатися до генерального прокурора з заявою про
Ваше право.